А, ну привіт, старий друг. Е, Що це було? А, як я давно тебе не бачив, але ж тут є та сама могила. Але дарма я порушую ці правила. Я... Я правила не заходити, а то безголовий з'явиться. Але я, я йшов в ліс вночі, здається, тихо, ніхто мене не чіпав. А, ось і я безголовий. Що ж за легенда гуляє про тебе? Чому селяни зникають? А, треба просити Кутяка у всьому розібратися. А, що?
Нарешті воля.
О, і всім привіт, з вами знову я, Кутяк. Ну що, у селі вже тихо. У нас нарешті розтає сніг, настала весна. Пташки співають, все так класно, так чудово тут в селі. Ось ця сама кузня, яку я будував. О, тут нічого такого дивного не відбувалося. Кузня як кузня, ніякої містики. Так, двері закрийтесь. Тут ніякої містики поки що не поселилося. Що ще? А, ось, дивіться, нарешті я собі купив велосипед, а то ніяк не міг, мені його нарешті доставили, і весна прийшла, пора на велосипед сідати. Наскільки ж він красивий. Що ще? А, ось, ось, ем, наша теплиця. Ну, на даний момент хай вона ще постоїть тиждень-два, <laughs> доки сніг розтане. А так, все чудово, врожай почав рости, і це буде добре, нам буде легше весною. Що ще я вам можу розказати? У селі мало селян, <laughs> як не дивно. Мер, що знов відбувається якась фігня? Що знов селяни пропадають? Ну, ну, весна прийшла, можливо, вони кудись виїхали, чи, чи це не зрозуміло, чи зразу містика. Те, що вона у нас тут завжди селиться, не, не факт, що і цього разу містика. Ну, гаразд, я перевірю. Мер жаліється, що селяни пропадають. А, весна прийшла, вони скоріше всього, що кудись поїхали, або, можливо, знову у нас в селі поселився цей самий містичний сніговик. О, ось тут був прохід, де я підірвав пів села. Ну, ні, як бачите, немає. Тому це точно не містика. Так, ну, нарешті я дома. Що? О, квіточка моя. Так, зараз я буду збиратися і йти до одного із селянин. Він у нас тут все знає. Ну, він повинен знати за цього селянина, за цього духа безголового, як там його звати. Він мені все розкаже і будемо розбиратися з цим ділом.
Так, то що там за історія, ви можете мені розказати? Я щось чув про чоловіка, який сорок вісім років назад вбив все селище з населенням двадцять три селянина. Після цього його назвали Безголовник. Щось там з головами зв'язано. Не могли б ви мені розказати все більш детально?
Був чоловік в селі, якого вбив друг, бо той не віддав борг, і закопав його в селі за великим деревом, де почорнів корінь і дав силу для духа. Але це ще не все. Він відрізав голову і закопав в нашому кладовищі, сказавши всім, що це нещасний випадок, і через двадцять три дні все село загинуло. От і вся історія. Тут багато чого цікавого, я все не знаю. Але голова, скоріш всього, що це неправда. Ну я не знаю. Ти там більше шариш в цьому, тому успіхів тобі розібратися.
Безголовник, значить. Ну, з таким я ще діла не мав. Я думаю, що мені прийдеться все ж таки їхати до цього селища і там розбиратись. Але давайте я з тим вже пізніше розберуся, а потім до вас прийду. Значить так. Він десь знаходиться тут. Так, він вдома. Ну, зараз ми зайдемо і спитаємо, що це за приколи. Я знаю, вони мене розігрують. Ну, привіт, привіт. Що ти мені нічого не хочеш сказати? Для чого ви робите це все шоу?
Е, чесно, Кутяк, я, я не знаю, що відбувається.
Я не думаю, що це дійсно правда за привида. Добре, що вона селилась, тут містика у нас, но це не повинно бути.
Я, я роблю, я, я не пам'ятаю, що це.
Давай розказуй все, як є, іначе ти получиш.
Е, будь ласка, е, тільки, тільки не, не потрібно зі мною нічого робити. Я, я знаю, я порушив ці правила, я пішов на це кладовище, але, але ж ніби, е, я не знаю, що зі мною відбувається, будь ласка, розберись з цим, знищ цього духа. Я, я, я не пам'ятаю нічого, я пам'ятаю частично, як я брав, заходив тільки до селянина, все, потім я просинався, будь ласка, розберись з цим.
Ну, ти влип, звичайно. Гаразд, я тобі допоможу, але щоб більше ви тут, селяниці, не порушували правил. Ви мене зрозуміли? Правила повинні бути виконані, якщо вони написані. Все, давай, я пішов. Я так зрозумів, що знов відбувається яка містика. Мені потрібно... На велосипеді буде набагато швидше, не дарма я його ж купляв. Зараз ми з'їздимо до цього селянина. Я точно не пам'ятаю, де знаходиться це кладовище. Але я пам'ятаю одне, що щоб до нього добратися, потрібно якесь дерево знайти. Так, велосипед акуратно я сюди поставлю. О, ого, він загруз. Та, надіюсь, він пройде. Так.
А, я знаю, що тобі потрібно. Е, Тобі потрібно дерево. Е, Дивись, е, вийди зараз на двір і подивись ось туди прямо. Бачиш, і їдь просто прямо туди, ти знайдеш там дерево. Е, Лиса частина дерева тобі вкаже на кладовище, просто їдь прямо. І ти знайдеш таку соснову ділянку, і там буде те саме кладовище. Але будь акуратний, я знаю про твій е, камінь квадратної енергії, чи як там зелений є.
Гаразд, я вам дуже дякую, я надіюсь, що я не заблужусь.
Будь обережний.
Так, я поїду все ж таки на велосипеді, думаю, він проїде. До дерева, до лисої частини дерева, і від лисої частини мені потрібно йти прямо. Я надіюсь, що мені не треб... не прийдеться їхати годин так п'ять в одну сторону, щоб знайти. Що ж, я нарешті добрався сюди. І як ви бачите, тут просто, <laughs> я надіюсь, я не впаду туди.
Як ви бачите, тут просто якесь дерево-мутант. У мене в селі колись росло подібне, але воно чуть не знищило все село. У мене навіть відео є на каналі. Ось і лиса частина. Тобто нам потрібно їхати в ось ту сторону. Ну, я не бачу поки що там ніяких сосон. І я надіюсь, що я їх знайду якнайшвидше. Тому що, знаєте, їхати на велосипеді по снігу, <laughs> так, кілометрів з двадцять-тридцять, мені не дуже. Ну, нарешті я сюди добрався. О, на дворі вже наступила ніч. Я не знаю, чи мені тут говорить голосно, але кого тут нікого немає. Як бачите, сонце вже заходить, так, я декілька разів заблудився, тому що я вирішив чуть-чуть на велосипеді поскакати, трюки поробити. О, ти поробив, приїхав на ніч. А як ми знаємо, на це кладовище після десь десятої чи якої там години краще взагалі не заходити. Це все могили із селища номер двадцять дев'ять, тобто з мого села. Що там було? Аго, у мене зброя. Ой, я випадково патрончик випустив. Ну нічого. Патрон зроблений із тих самих камнів. <laughs> Я їх переплавив. І тепер мені замість того, щоб таскати з собою ці блоки, достатньо всього лиш достати пістолет або автомат і багато ще чого. А, ну це вже пізніше. Так, а ось ця сама могила. Ну, та що там за звуки відбуваються? Я буду стріляти. Привиди, не жартуйте зі мною, я вже підготовлений. Ого. Я бачу, його тут недолюблювали. Недолюблювали. Рятуйся, всяке таке. Ось і світло. Не дарма я брав це все з собою. Рятуйся. Село Деревецьке. Я правильно читаю, там не стерто? Ні, не стерто. Що за село Деревецьке? Привид. Ну, знаючи, в яких ситуаціях я буваю, то я повірю в привидів. Нічого. Що за звуки тут? Я буду стріляти. Ось так. Агов. А, я після цього вистріла зразу затихає. Ну що, буду розбиратись з цим ділом. Що за село Деревецьке? Тут багато чого може писати, ну от за село мені саме цікаве за село. Я на кладовище вночі вже темніє. І я надію, що все обійдеться. Знаю, привиди не люблять світла, але, ну, як бачите, тут освітлено, я краще буду знаходитись в освітленій території. Тут буде набагато, набагато безпечніше. Агов? Тут хтось є? Мені здається, чи за мною хтось спостерігає. Я озброєний. Особливо я звертаюсь до привидів і нечисті. Ці патрони, пулі для вас не будуть дуже приємні. Що там таке?
Ну, гаразд. Що за звуки? А. Здається, легенда не бреше, що після десяти краще не заходити, а вже десь, я так розумію, дуже і дуже пізно. Я часи не взяв, а телефон розрядився. Та що за звуки тут відбуваються? Агов, я буду стріляти, я озброєний, не виходьте до мене, особливо, якщо це привиди. Я надіюсь, що не вб'ю людину. Це саме головне. А ще й хожу по надгробних плитах, надіюсь, я ще якогось духа не розізлю. Саме цікаве, що вони дуже і дуже чисті і пусті. Мені ще тут вовків не хватало, ви що? Вовки в лісі. О, от, о, оце я догрався. Ага, пулі предназначені для привидів, але... <laughs> Це точно не вовки! Я, я, здається, згадав цей звук. Цей звук був, коли я... Коли я був на дачі. Ну, у мене для вас тут є також сюрприз. Ну що, привиди, давайте виходьте, поговоримо з вами по-нормальному. Що, не можете вийти? Да. <laughs> Ну все. Вам просто не витягнути мене. О, я не той звичайний селянин, в якого можна вселитися або ще щось зі мною зробити. Ви будете знищені мною. Я його вбив, бо, здається, затихло. Аго, ну отримай ще тобі чуть-чуть. Думаю, хватить. О, я щось відчуваю, я чую, що він десь тут. Він поряд. Мені просто потрібно його знищити. Я надіюсь, цю, ці пулі дійсно будуть працювати після переплавлення, енергія нікуди не ділась. Вона повинна була залишитися у самих пулях. Ну що, привид, давай поговоримо, вилазь, я тебе хочу... Я тебе хочу розстріляти просто. Чи він вселився вже, але якщо кажуть, що цей привид, то тільки один, то що це за звуки були? І... Ця сама могила, ось такої. Давай, давай, вилазь, поговоримо. Чи ти боїшся? Аго. Є хто? Щось так різко затихло. Ну нічого, ми зараз ще постріляємо. Ну що, давай, я тебе розізлю вже нарешті, ти вийдеш до мене, і по-нормальному я тебе хочу побачити, що ти таке, щоб знати. Мені почулось? А, пуль мало залишилось. Ну нічого, нічого, у мене ще є запаси. Аго, вилазь, поговоримо по-нормальному, я піду. Що тобі потрібно, привид? Не кошмар наше село, будь ласка, піди звідси. Мені здається, що мені потрібно всього лиш залишитися біля освітленого стовбура. Чи взагалі краще звідси забратись? На дворі ніч, я так... А знаєте ще що? Те місце, воно просто переповнене привидами. Я не знаю, чи, чи, чи то один привид, чи то декілька, но звуки різні, я думаю, що це декілька. Вони просто зі всіх сторін лізуть на це кладовище після... Я думаю, що вже була десята, одинадцята, можливо, й час, два, я не знаю, я, я заблудився. От я приїхав звідти нарешті.
Я не знаю, що мені робити, пошукайте ще якусь інформацію за це кладовище, що я думаю, що там крім цього привида є ще деякі, чи можливо вони якось пов'язані з тим. О, ну що, як ви бачите, я вже нарешті приїхав у село. Інформації замало, як для того, щоб знищити одного духа. Я бачу, так і зрозумів, що він не один. Селянин мені казав, що карта села Деревецьке... Що це було? Так, мені вже здається, що карта села Деревецького у мене тут і розписані координати.